If the feeling dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. Сьогодні у нас буде реакція на пісню Yena. Да, давайте я включу принаймні її. От. Мені треба хоч якісь відоси записувати, тому що я, звичайно, можу провести стрім, з якого в мене буде реакцій, бляха, 8. Я зможу їх випускати потім періодично. Але в мене щось не вистачає на стрім. І дивлячись на перегляди <laughs> мої останнім часом, якось здається, що такий настільки прям лінивий контент, він не дуже людям подобається. Відповідно, потрібно записати хоча б наскількись якісну реакцію. От. Тому сьогодні ми послухаємо, подивимося пісню від виконавиці Yena, вийшла 4 дні назад. 1 мільйон переглядів. Пісня називається... Так. Блін, де ж назва? Я бачив. Being a Good Girl Hurts. Ось так вона називається. Так, English Translation. Ми потім зацінимо текст. Для початку слухаємо. Обожнюю Yena. В неї дуже класні пісні, в неї ще крута колаборація була з Джином з BTS. Loser називається пісня. В неї енергія голосу прям дуже якісна, така прям <laughs> якісна. Мені подобається.
참 착하다는 그 말에 보기 좋게 속았다.
Ой-ой-ой. І оце класичне для неї піаніно, яке ще мені дуже нагадує інші всякі японські пісні, іменно японських виконавець, типу Адо, YOASOBI, от. Дуже характерне піаніно. Бісові школярки. Бляха, що в мене з зачіскою?
이 세상에서
Я дуже люблю це піаніно.
싫어.
Я перепрошую, в мене просто... Коротше, коли в мене волосся відростає, я просто нічого не можу зробити, щоб воно не стояло от так. <laughs> Щоб воно в різні сторони не стояло, тому що в мене воно дуже жорстке, його неможливо вкласти, і от воно в мене отак. Типу, маски, не маски накладаєш, нічого не працює.
비도 오는데 집에 있을걸. 이런 결말일 거라면 아차하고 네 우산을 놓을걸.
Треба підстригтись просто. Почали активно, а тут перший куплет, все знову розвивається.
잘해준 게 죄인 거라면 꼼짝없이 나
Це буквально японські класи, які в аніме показуються.
잡지도 못해. 나 좀 봐달란 말야. 꾹꾹 삼켜 체할 뻔했던 눈물이 새로 자꾸만 빠져나와.
Реально аніме.
착하다는 그 말에 보기 좋게 속아서 나 아픈 걸.
Угу! Оце неочікувано було.
너 때문에.
Чули це? Це чуттєве вверх взяло, але прям так чуттєво. Не зазвичай, як в неї енергічно, а щось таке більш мінорне, сумне.
참 착하다는 그 말에 보기 좋게 속아서 나 아픈 걸.
Воно прям таке шипляче, я б сказав. Тому що це не її тональність.
너 때문에.
Дуже прикольно.
이 세상에서
Прикольні повторення мені подобаються.
제일 싫어. 꼭 두 개씩
В Yena дуже-дуже аніме японський вайб, прям на усіх піснях. І мені дуже подобається повторення в її піснях, мені прям заходить.
하지 말걸. 아프단 말에 달려가지 말걸. 안아주면서 고맙다면서 앞뒤 안
Ну, співає про те, що вона легко закохується, легко в це впадає, і через це якби їй погано часто. І там в тексті було написано, що краще б я пройшла повз парасольку, коли бачила тебе попереду, щось типу того. Це тут показано в кліпі.
좀 너무한 거 아냐? 꾹꾹 삼켜 체할 뻔했던 눈물이 손등새로 자꾸만 빠져나와. 참 착하다는 그 말에 보기 좋게
Тут і скрипка на додачу. О боже!
너 때문에 가끔은 웃어줄
Оцей спів в моменті — це неймовірне щось для неї. Це настільки емоції додає до сприйняття пісні.
그랬던 좋은 사랑 해본 거, 좋은 사랑 해본 것도 좋았어.
Вау! Це прям неймовірно.
고마워.
Тут реально, тут структура її класичної веселої пісні, але при тому вона дуже чуттєва і я б навіть сказав сумна частково. Вау! Частково через скрипку.
너 때문에.
Бляха. Супер, просто клас. А, йо-моє. Пишіть, що ви думаєте стосовно цієї пісні. Але це ще не кінець. <laughs> Я так зазвичай в кінці кажу, але ні. Слухаємо ще раз. Що я хотів сказати, тут її класична структура суперенергічної пісні, як Нему-Нему, але при тому, на відміну від її інших пісень, тут доволі мало електроніки, тут прям більш класичний такий інструментал. Відповідно, наприклад, тут скрипка у нас створює додаткову сумну атмосферу, а особливо, коли вона бере оту шиплячу сумну частоту голосу. Жесть. Я так і не дуже зрозумів, чи в них хеппі-енд, чи вона все-таки жаліє, якби, що закохалась в нього, щось типу того. Складно мені зрозуміти сюжет по кліпу. Тому що корейці всі на одне лице. Хо-хо-хо. Маракаси чуєте на задньому плані? Другий А. <laughs> Там на класі було написано другий А. Да, отак і виглядають. Ну, до речі, да, зараз другокласниці такі виглядають в середньому.
제일 싫어.
Не те, щоб я бачив, але я підозрюю.
비도 오는데 집에 있을걸. 이런 결말일 거라면 아차하고 네 우산은 놓고 올걸. 잘해준 게 죄인 거라면 꼼짝없이 나 벌받
Тут ще, блін, я думав, це ударні, я прислухався, це електрогітара. Тут електрогітара так бінг, бінг, бінг. Вона прям так ритм створює додатково до тих ударних, що вже є.
두 손이 꽉 묶여서 잡지도 못해. 나 좀 봐달란 말야. 꾹꾹 삼켜 체할 뻔했던 눈물이 손등새로 자꾸만 빠져나와.
Бляха.
착하단 그
Знаєте, що я можу сказати? Тут видатний інструментал.
보기 좋게 속아서
Тут ще й духові.
너 때문에 이 세상에서 착하단 말이 제일 싫어. 꼭 두 개씩 사지 말걸.
Що там було написано?
제일 싫어.
Sunshine, щось там.
꼭 두 개씩 사지 말걸. 아프단 말에 달려가지 말걸. 안아주면서
Бляха, він їде на велосипеді з парасолею. Цікаво, як це взагалі можливо. У нього якесь кріплення чи що? Тут bro, зразу видно femboy. Ну, тобто, коли я під зливу попав, я їхав просто як дебіл. <laughs> Я хотів сказати, як гігачат, але я їхав як дебіл просто.
고맙다면서 앞뒤 안 맞잖아. 좀 너무한 거 아냐? 꾹꾹 삼켜 체할 뻔했던 눈물이 손등새로 자꾸만
Тестостерону в нього мало, зразу видно. Навіть бороди нема. Ха-ха.
참 착하다는 그 말에 보기 좋게 속아서 나 아픈 걸.
Бляха, тут хтось про це написав? Да, реально якийсь ост. До речі, це, здається, повністю корейська пісня. Ніхто не написав. Можливо, у неї в інших піснях такі були.
가끔은 웃어줄
Такий спів. Просто я, очевидно, не всі її пісні чув, особливо бісайди.
좋은 사람 해본 거, 좋은 사랑 해본 것도 좋았어.
Wonderful.
고마워. 그래도 이젠 착하단 말이 제일 싫어.
Ця пісня надихає. Вона драйвова, водночас вона надихає. My God. Ну, це програш, але все одно приємно чути.
너 때문에.
Я в шоці. NewJeans все одно краще, але, блін. <laughs> Так, ну що ж. Ми починаємо з хорусу, прошу замітити. Хорус, звичайно, маленький. Стоп. Хорус. Да, він такий є, ну, чуть, чуть, чуть укорочений. Постхорус у нас, ясно, є повторення, але по моїм відчуттям вони не супер прям, типу, повторювані. Вони на мене звучать скоріше як якийсь текст корейський, який я просто не сприймаю, я не знаю, як він читається і так далі. Тобто, я думаю, що незважаючи на ці безсенсові повторення, реіграбельність цієї пісні на доволі високому рівні. І це підтверджується також тим, наскільки різноманітний тут інструментал. От. Постхорус іде In this world that have been called nice the most. У нас іде verse 1, який доволі непогано написаний, якого достатня кількість. Якось так. Далі в нас іде маленький prechorus. Ще один хорус, бачите, доволі повноцінний, без повторень. На постхорусі якраз оці повторення такі catchy, catchy. От я вважаю, що тут доволі хороша структура. Хорус тут не повторюваний, постхорус тут повторюваний частково. І тим самим це додає от якісь частинку того, що ця пісня вас буде заїдати. Але це нормально, тобто це не переперчили, тут прям добре. In this world, ага, добре. Verse 2 поменше, але теж непоганий prechorus, такий самий. Хорус. Хорус. Це вже який? Це третій хорус, так? Але при тому тут це 4 хоруса, але тут не сприймається як 4 хоруса, тому що перший він був коротенький і, ну, от такий якийсь. От. І при тому немає постхоруса. Тобто немає повторень, зайвий раз не вставили. Що, звичайно, дуже хороше рішення для того, щоб в слухача якби реіграбельність пісні підвищилась. Так. Брідж непоганий, знову ж таки. Хорус. Стоп, тут різні хоруси. That you're so nice, I fell for it so easily, and now I'm hurting because of you. It was my first time being a good person, loving someone well, thank you. But even so, now I have been called nice mostly because of you. Post-chorus, post-chorus. That you're so nice, I fell for it so easily, and now I'm hurting because of you.
Тобто вони змінили останній хорус повністю і трошки змінили постхорус. Нічого собі, нічого собі, тут <laughs> не одинакові приспіви. Ну, в більшості, а тут You're so nice and it hurt. Ну, тобто, чуть-чуть вони в деяких місцях відрізняються. Знову ж таки, ще один плюс до пісні. Що по сенсу? Мені складно зрозуміти було. Не тому, що я не зрозумів, про що тут. У мене просто мозок не працює, опрацювати, <laughs> бляха, текст. От, але можу сказати, що сенс хороший. Тобто немає селфішу, немає якихось шкідливих, на мою думку, ідей. Тут лірична героїня розповідає про те, що легко якби закохується, їй це шкодить, і розповідає якби таку історію якусь про любов і взагалі якби історію з якимось хлопцем, вот, конкретним. Щось там про амбрели, тобто всякі такі моменти описуються. Тобто тут прям можна сказати, частково є історія якась, яка розповідається в пісні, і це, знову ж таки, добре, сюжет присутній. І по тексту все дуже добре. Тобто немає матів. Повторення є, але я не буду їх зараховувати як в мінус, тому що вони тут, ну, типу, вони доволі якісно, як на мене, імплементовані. А по якості написання тексту. Давайте подивимося, скільки триває пісня. Пісня триває 3:30, оптимальну кількість часу. А на 3:30 тексту нормально. Тексту нормально. Ну, тобто, не супер багато, але тут, відповідно, є якісь вокальні моменти. Не скажеш, що прям супер примітивно, супер мало. Його достатня кількість, прям, прям добре. Відповідно, мені подобаються всякі такі моменти, де описується історія, це все так гарно, це все так душевно. Я поставлю, чому б ні, 9 балів. 9 балів. Можливо, його не тут, тут не так багато, можливо, прям не настільки гарно описано, от, як в деяких піснях Dreamcatcher, але я давно не ставив високі оцінки. Мені ця пісня дуже сподобалась. Текст тут хороший, розповідається історія, немає матів, немає селфішу. Тобто я вважаю, що ця пісня і цей текст, вони заслуговують Отримати один з найвищих балів, які я тільки ставив. Я дуже люблю цю пісню, я обов'язково її буду слухати. Вона на велосипед заходить і як драйвове щось, допустимо, коли ти спринтиш, і як коли ти, допустим, їдеш, а перед тобою розкидається якийсь прекрасний краєвид, і ти їдеш, дивишся, і це все звучання, що надихає, і воно прямо з тобою дуже сильно резонує, я просто вже уявляю, як це буде. Чому я все оцінюю в велосипеді? Тому що музика, буквально я її слухаю зараз тільки виключно коли їжджу. От. І коли граю в мілі. <laughs> От. Відповідно, у мене сприйняття музики зараз виключно через призму от цих от активностей. Якось так. Дякую всім, що подивились. Пишіть, що ви думаєте стосовно цієї роботі. Я в захваті. До наступних реакцій. І можете замовляти якісь пісні, тому що, можливо, хтось це вже робив, я забув. Я послухаю обов'язково, бо зараз не так багато релізів. От, і постараюсь послухати щось, що ви скинете. Все, бувайте. Не займайтесь харасментом, як пані Валерія.
뾰족하다고 손 내리면 콕 하고 질 거야. 네모 같은 우리 서로 남 탓하는 건 Yena 지금이나 그대로 상처투성이야. 이러다 나 죽어. 네모나고 모난 우린 비트 뺏주 헤드라인.